Мігранти – це слово у різних варіаціях на порядку денному майже усіх європейських держав. В Угорщині біженці створили потужний інформаційний привід, влаштували гучний протест біля будівлі залізничного вокзалу у Будапешті. Раніше місцева влада заборонила їм сідати на потяги до Німеччини та взагалі закрила вокзал. Пізніше знову його відкрила. В біженців на тепер вимагають паспорт та шенгенську візу. Інакше подальший шлях у ЄС заблокований.
Our request.
Наша вимога дуже проста: просто відпустіть нас, просто дайте залишити Угорщину. Нам не треба більшого від угорського уряду. Що ж вони хочуть від нас?
Менше пощастило іншій групі біженців. Три сотні мігрантів зняли з поїзда Будапешт-Відень прямо на кордоні. Втім, деяким мігрантам все-таки вдалося дістатись омріяної Німеччини. Близько 1400 переселенців прибули до міста Мюнхен. Більшість із Сирії, Афганістану та Еритреї.
Wir probieren.
Ми намагаємося бути дружніми до них та надавати усе необхідне. В них є вода, їжа, первинна медицина. Ми транспортуватимемо їх до установ, де вони певний час зможуть мешкати.
Поки європейські політики ще не знають, що робити із біженцями, волонтери у Мюнхені кажуть, намагатимуться створити для них гідні умови життя.
Wir haben einfach zu Spenden aufgerufen, wir haben es in sozialen Netzwerken geteilt.
Щоб допомогти мігрантам через соціальні мережі, ми оголосили про збір коштів, хоч якихось. Наразі ми забезпечені трохи гірше, аніж супермаркети. Ми робитимемо це, поки політики кажуть: ми здаємося. Поки у біженців не буде людських умов для життя, ми не зупинимось.
За даними Міжнародної організації з міграції, з початку року до Європи прибули вже понад 350 тисяч мігрантів. Далі цей потік тільки збільшуватиметься. Цьогоріч лише у Німеччині очікують на прибуття близько 800 тисяч переселенців. Платники податків заплатять за їхнє облаштування понад 3 мільярди євро. Олексій Гордєєв, 5 канал.